3 січня увійде в історію як день, коли самбір був вперше занесений до національного реєстру рекордів України. Вчора на площі Івана Франка, де проходить ярмарок родинне свято, побували представники книги рекордів України і зафіксували найбільшого оленя, виготовленого із соломи. Змайстрували символ нашого міста мисткині Алла Лемякіна та Лілія Тиховська, Іван Пукаляк. Враженнями ділиться керівник Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Ви знаєте, ми заїхали в Самбер, були вражені, наскільки гарне місто. І знаєте, таке по-домашньому затишне, розквічене національними кольорами. Навіть ми побачили вулики жовто-блакитні, навіть бджоли тут патріотичні. Нам дуже приємно, що ми вперше реєструємо в Самбурі рекорд. Новорічний різдвяний рекорд в національному реєстрі рекордів. Різдвяні рекорди традиційно поповнюються щороку. Ми вже маємо найстарішого Діда Мороза в Тернополі, який 58 років поспіль виступає в образі Діда Мороза вже бабусі, мами, діти всі пам'ятають саме цього Діда Мороза. Маємо найбільший з Дідом морозів. Маємо найбільшу ялинку під вісну, маємо найбільше іграшків на ялинку. Одним словом, багато новорічних рекордів. Але рекорд в Самбурі нас здивував. Такого рекорду ще не було. І тим що він досить така цікава інсталяція, цікаве виконання. і Ви знаєте, цей рекорд об'єднав довкола себе громаду самбура, і мабуть це є найбільше досягнення, тому що символ цього міста створений руками самих мешканців цього міста. І е, мені приємно сьогодні назвати новий рекорд е, з параметрами. Висота оленя від його рогів до його копит є 3 метри 65 сантиметрів. Як ми вже говорили, якщо роги підняти більше, то можливо ще буде ще й більше. Але на сьогодні це є найбільша. Оленя і організатора рекорду виступає громада самбора. І я вручаю ось цю книгу Національний реєстр рекордів України організатора. Вітаю вас з новим рекордом! Міський голова Юрій Гамар запросив усіх, хто долучився до виготовлення оленя, згаданих мисткинь підприємців Мар'яна Фляка та Ярослава Кузьм'яка, організаторів ярмарку, і висловив їм щиру подяку за спільну працю. Ви знаєте, вдячний тим людям, які, незважаючи на неділю, сіла в автомобіль, приїхали до нас у наше маленьке провінційне містечко для того, щоб зафіксувати цей рекорд. Ми вдячні. Але найбільше рекорд, мабуть, не Оцей великий солов'яний огонь, а рекорд це є те, що всі об'єдналися довкола цього нашого свята, нової свята. Я думаю, це не останній приїзд наших гостей з Києва. Ми будемо дивуватися брючами, ми будемо дивувати Україну. Наше містечко буде ставати з кожним місяцем приватлишим, красивішим і захищним для нашого проживання. І тому щиро вдячний гостям, щиро вдячні всім причетним до того свята і з наступаючим Різдвом Христовим. А про родинне свято у Самбурі триває. 6 січня тут відбудеться передача вифлеємського вогню. А також щодня проходять виставка-продаж продукції місцевих виробників, товарів і сувенірів від наших майстрів та умільців, традиційних українських страв, напоїв, вишуканих смаколиків від самберських господинь. Для всіх бажаючих, особливо дітей та молоді, відбуваються майстер-класи від талановитих і вправних умільців. А гарний настрій на родинному святі у Самборі створюють різдвяні колядки, вертепні дійства, фольклорні фестивалі та красуня новорічна ялинка.